Здравія усім! Зараз буде зачитано акт заперечення протест. Автор діє від імені, в інтересах, під контролем і за рахунок третьої духовної сторони, однієї з людей з першим іменем Іра, дочка Петра, по роду Попіки. Тимчасове місце перебування – земля, суша, приблизні географічні координати 49 градусів 16 минут 40 секунд північної широти, 23 градуси 31 минута 04 секунди східної довготи, приблизно 60 метрів над рівнем моря, місце відоме як місто Трускавець. В полі простору часу, час відомий як 2024 рік, 10 місяць або жовтень, 22 число. Ідентифікатор документа esseia номер 23. Тим, кого це стосується. Акт заперечення, протест. Одна з людей з першим іменем Іра, дочка Петра, по роду Попіки, діючи індивідуально, як повірений автор унікальних виявів та як берегиня свого роду, діючи спільно і за згодою кровних родичів, мами з першим іменем Ганна та донечок чад з першими іменами Яночка і Софійка, перебуваючи на землі своїх пращурів великого роду, маючи честь та висловлюючи повагу до діяльності Організації Об'єднаних Націй, скорочено ООН, з метою попередження загрози сили та чи попередження застосування сили та чи попередження правових спорів тощо, ознайомившись із пропозицією, випущеною згаданою організацією ООН, а саме документ з назвою «Пакт во имя будущего», прийнятий Генеральною асамблеєю від 22 сентября 2024 года, як написано російською мовою. Ідентифікатор латинські літери А скісна риска РЕС, скісна риска 79, скісна риска 1. Керуючись вищою та спільно виявленою волею, а також вільним вибором нашого роду, будучи відповідальними кожен індивідуально за вірене життя, будучи відповідальним кожен індивідуально за природу та її збереження, природні багатства, дари, дані та інші дані нам блага, діючи по честі, по мірі відкритих знань, розумінь, світогляду, силою даної життям та світлом, силою звуку животворящого, силою золотого логосу голосу слова, за єдності духу, волі, енергії, матерії, думки, слова, дії, без будь-якого умислу, зла, шкоди, збитків для згаданих тут людей, оголошується заперечення протест тут і зараз, в полі простору часу, відомо як 2024 рік, 10 місяць, 22 число, земля, суша. Зокрема, у частинах, за якими не розпізнані так звані голови, глави держав і правительств, представляють народи світу, а також, між іншим, у частинах статистичних, екологічних, економічних, соціальних, експериментальних, політичних та інших дій, що впроваджують цифрове єдине середовище, розвиток та управління штучного інтелекту, штучної зміни клімату та чи руйнування земної поверхні, а також збору, накопичення, користування,
розпоряджання, передачі даних, в тому числі транскордонної передачі даних,
будь-яким іншим нерозпізнаним сторонам, в тому числі іноземним, інорідним, чужоземним, чужородним та іншим. Разом з тим, повною мірою відхиляється глобальний цифровий договор, закріплений у додатку 1, та Декларація про майбутнє покоління, закріплені у додатку 2 згаданого пакту во имя будущего.
Така вища проявлена добра воля і вільний вибір, переступання чого забороняється і заборонено тричі. За приступлення проявленої доброї волі, все вчинене, написане, сказане, здійснене діяння обернути на плоть і кров, на плечі тих, хто планує, умишляє, замовляє, так і на тих, хто виконує, здійснює, впроваджує дії, які суперечать закріплені у даному акті волі. Тлумачення виключно авторське, з глибокою повагою до усіх, кого це стосується, від автора.